Вітаю вас у себе на каналі. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь. Бачу, на каналі вже зростають перегляди і підписки. Я вам безмежно вдячна за це. Мене це дуже-дуже радує. Дякую вам за підтримку. Завдяки вам мій контент буде зростати. Хочу показати вам окремо в цьому відео, як я організувала свою кухню, а саме зазирнемо в тумбочки. Також розкажу про орхідеї, у мене їх чимало є, і про свої секрети на кухні, що облегшують мені життя. Мої помічники. Залишайтесь зі мною. Ось там у мене буде кондитерський відділ. А я планую випікати, ну, якщо буде получатися в мене, <laughs> і знімати відео для вас. Буду старатися. Так що я зробила ту зону, ту повністю як кондитерський відділ. Там у мене стоїть робот. А наверху стоять піали. Вони будуть під десертики, щось солоденьке, щось таке. Масельничку я покладу, масляницю, якщо вже по-українськи. Я поставлю масло в неї і в холодильник, я її потім заберу. Наверху стоять ось такі, як салатники. І великі. Може, тісто буду замішувати в них, тому вони там стоять. Внизу стоїть міксер. І поклала ось таку, купляла на гаряче. Ставити гаряче можна на нього. Так що дві такі. Там фритюрниця стоїть, я буду звідти діставати, ставити. Тут стоїть міксер і буду ставити там вже, якщо спечу в формі дещо. Ось тут в мене все для роботи. Різне. Я поставила собі всі знаряддя праці. <laughs> Почала говорити українську мову. Змінні насадки. Да. Змінні насадки для міксера, змінні насадки для блендера, пельменниця, варениця, різні форми для піци, для того, для всього. Ну, ви зрозуміли. А тут я зробила для себе таку зону, де в мене стоїть лише для випічки. Все. Там мука, борошно, цукор, Може, буду робити халву домашню, до речі, щось таке я хотіла, купила ось такі семічки. Карамель, кунжут і для кексиків наборчики два, пудінг, веса і всякі всілякі спеції для випічки. Тут лише для випічки, тому що спеції для приготування їжі я відклала в окрему ось таку органайзер. Буде там стояти, а це для випічки. І ось тут форми, різні всілякі форми стоять, буду випікати. Ось це я зробила для себе на кухні кондитерський відділ. Тут я зробила просто, як техніка буде стояти. Чайник поставила сюди, щоб він там мені не парив, тому що він дуже близько до столешниці, до верхньої тумби. І коли він кипить, то виділяє пар дуже сильно. Я боюся, що мені ось тут надує ось цю плиту. Так що я його переставила туди, і він там буде в мене стояти. Також у мене є ось такий дуже класний пристрій. Я рекомендую мамочкам, у яких є маленькі діти. Це пристрій, яким можна нагрівати бутилочку або підтримувати температуру бутилочки. Для мене дуже підходило, коли я годувала грудним молоком і я стіжувала молоко, бувало, відставляла в холодильник, і коли мені треба було нагріти, я наливала в бутилочку і виставляла під 40 градусів. Воно виміряє температуру бутилочки, і потім, коли зрівнюється температура, воно світиться зеленим. І так я розуміла, що в дитини буде молоко таке, як в груді. А це вже підігріти. Підігріти можна пюрешку, будь-що, ну дуже зручно. Мені дуже подобається цей прилад. І ось тут 100 градусів, це вже він починає кипіти. Тут можна простерилізувати сосочки, бутилочки, ну будь-що. Це просто виручалочка для мамочок. Там в мене є вода фільтрована, я собі туди заливаю. І підігріваю тепер в основному молоко і пюрешки. Стерилізувати я рідко вже стерилізую, бо Христинці вже 8 місяців. Коли була маленька, то стерилізувала постійно і дуже він мені допомагав.
Фільтр купили ось такий. В нас вода йде центральна, і вона хлоркою дуже її чути. І цей фільтр дуже класно фільтрує воду. Я фільтрую ним всю воду. Фільтрую і відсипаю от сюди. Потім звідси собі наливають діти або ми і п'ємо. А також я фільтрую воду, коли варю їсти. Теж фільтром, щоб не було чути так хлоркою, бо хлорка дуже шкідлива для нашого здоров'я. Тут зробила відділ для розчинної кави. Можна залити собі гарячою водою, кипятком, окропом і попити розчинну каву або попити три в одному. Я ще корицю тут поставила, і тут відділ у мене для дитячий, для маленької моєї Христиночки. Беру ось таку суміш. Вона, до речі, не бюджетна, дуже дорога, але вона йде Bio Natural. Я надіюсь, що вона хороша. Так що я беру ось цю, бо вже не годую грудьми, і я хочу, щоб вона їла добру їду. І чайки. Там чайки. До речі, я собі такий футляр, коробочку пусту організувала, щоб з собою можна взяти суміш. Мамочкам на замітку. Случайно так придумала. Дивіться, я собі тут суміш насипала. Вона маленька, залізає мені в дитячу сумочку. Я беру з собою суміш в дорогу, коли треба, я досипаю. Не треба брати таку велику колбу. Це дуже зручно. Так що в мене тут стоїть на дорогу і вдома користуватись. І чай фенхелевий. Наверху різні стакани поставила, кружечки. Ну, різні, там не з набору. Там всілякі є. Поставила туди. Наверху документи, ще їх теж десь пристрою. Так, ця зона буде із запасів. Тут буду зберігати запаси. Тут є різні крупи, запаси і дитячі там спеції, дитяче харчування, кашка дитяча, ось така біо, дуже хороша і не збивається в грудочки мамочкам. На замітку. Продається в ДМ. Я беру ось таку, є рисова, є різні. Беру без молока, я просто розчиняю суміш і заливаю теплою сумішю цю кашку і так кормлю. Це безмолочна.
Тут намальовано грушка і персик, але вони без фруктів. Вони не йдуть із фруктами, це просто класична суміш, кашка. Суміш запасна і ось таке печиво. Дуже вони люблять. Така палички такі я їй даю. І вона собі до ротика кладе і їсть. Дуже люблю. Така цікава коробочка, сумочка. Вона тут відкривається акуратненько, так можна її відкрити, а потім можна зачиняти. Я одною рукою зроблю. Ось так вона відкривається по боках. Дуже цікаво придумали таку коробочку. Ось тут я собі відкриваю. Ну, не відкрию. І вона так зберігається. Вона тут защолкується, така як сумочка. <laughs> Цікаво досить. Придумали. І так як у мене тут, типу, кофезона, то я зробила цю першу шухлядку солодкою зоною. Тут можна взяти собі каву, підійти сюди, там насипати корицю і взяти собі щось солоденьке до кави. Так що ось так. В нижній поки що там корм для кішки, форми, які не помістились туди, скляні. Ну і вітамінки ось такі у мене є. Алоє вера дуже хороші, дуже класні. Вони йдуть як харчова добавка природня. Дуже хороші ці. Потім вам розкажу детальніше, якщо цікаво. Ну і тут. Тут у мене величезна така шкаф кухонний, а там техніка, там всілякі. І там контейнери, підноси, велика миска, ну і всяке-всяке-всяке теж буде там. Кухонний відділ ось це я ось так оформила. Тут є як чайник на каву, чайник на чай, сервіз для турецької кави. У мене ось такий, інколи любимо з чоловіком побалувати себе <laughs> сильною такою кавою. І така добряча маленька, але добряча доза там я роблю через кофеварку. І збодрює досить. А чайний сервіз. Тут я організувала сервіз, який на святковий стіл. Є ось такі салатниці, ось такі Бокальчики, стаканчики. Там різні, там є великі і глибокі. Ось такі глибокі. І широкі, великі тарілочки, є квадратні. Це нам, до речі, на весілля подарувала наша кума. Кума, якщо дивишся, привіт тобі. І ось такі, як на соус, соусниці. Тут просто посуда. Ага, до речі, це мені треба переставити туди, бо я використовувала та сюди поставила. А це на кожен день. Ось тут. Сервіс на кожен день. Тут, не знаю, <laughs> тут ще не організовано. Тут поки що в мене як організувалося чай, какао для дитини, кашка для дитини така, що вже відкрита, щоб я могла тут швиденько зробити. Там наверху полотенце та і солоденьке. Ну, тут ще порядок треба навести. І ось тут у мене спеції. Ось бачите, скільки є спецій. Я окремо держу кондитерські спеції, окремо держу спеції для приготування. Мені так зручніше. Я готую, мені ці треба, я випікаю, мені ті треба. І наверху побутова хімія, ось бачите, наверх поставила, щоб діти не знайшли. І поставила наверх. Тут різна є, різна хімія побутова. Цей крем так собі не дуже чистить. Якщо дивитесь на нього, ліпше не беріть. Капсули для посудомийної машини. І ось такі сильні капсули Ultramate. Дуже сильні вони, я їх використовую рідко, коли кастрюлі взагалі мию. Там сіль позаду, кухонна, хімія побутова для чищення кухні. Ось такий засіб придбала для кожаної мебелі. Можливо, буду натирати свої стільчики біленькі, вони як кожа. Треба буде, може, натерти. І ось такий теж засіб, він дуже-дуже сильний. Він вже протерся, він з України. Я його принесла. А хороший кухонний засіб, дуже гарно чистить ось цей. Якщо хочете брати, він такий йде, як із крупинками. Він вже в мене досить старенький, але він так чистить, прям блискуче все, блистить. Ну, так що так. І все. А цю зону ви вже бачили, я вже оформляла, ви вже бачили. Ось так я для себе зробила. Мені дуже любиться, дуже подобається. Оливкова олія, я її використовую для салатиків, соняшникова для приготування.
наборчик. Тут цукор, та й тут цукор, тут сіль. І ось там кофезону. Я з нею дуже довго мудрувала. Мені не любилося, як виходило, я вирішила так зробити. Просто кава, просто варена кава і цукор. Все. Якщо хочеться, то солоденьке. І ще можна підпалити собі аромалампу. Тут у нас стоїть маленький столик. Це столик тимчасово ми поставили, бо треба мені подивитись, знайти щось в інтернеті, якийсь столик для нас тут. Треба буде пошукати. Поки що ось цей поставили. Це такий, якби, столик для подорожі. Розклали, щоб було тут зручно. А в нас в гостьовій кімнаті є столик великий. Там ми всі зазвичай обідаємо і вечеряємо, тому що нас є багато, у нас є четверо діточок, і я з чоловіком. Ясно, що ми тут не помістимось. Це таке, просто там каву попити. А коли хтось зайде, то каву пригостити. Ну і разом посидіти з чоловіком, або сама я люблю там сісти, попити каву і подивитися на свої орхідеї. Я їх обожнюю, вони в мене дуже-дуже класні. Дуже-дуже я їх люблю, і вони люблять в мене бути. Вони в мене просто красуні, пишні такі. І я вчилася за ними доглядати, бо за ними треба вести догляд, якщо чесно, то вони будуть красиві. І будуть вам віддячувати таким пишним цвітінням, тому що у мене були орхідеї, і вони просто стояли, і вони в мене пропадали. Потім я вирішила навчитися за ними доглядати, і вони в мене стали ось такі, ну, вже інші. Ті перші дві пропали. Я їх викинула, ось ці вже я вчилася на них, і вони в мене, бачите, як цвітуть. І ще ось ця. Якщо хочете, я вам відзніму відео, як доглядати за орхідеями. І покажу свої секрети. Ось бачите, їм дуже добре, вона відпустила мені маленьку орхідейку. Я чекаю, щоб виросло коріннячко, і потім перетну, відріжу і пересаджу. Покажу вам, як вона буде розвиватися, ось ця маленька.
І цю треба пересадити, вона вже дуже-дуже багато коріння має. Я думаю, що і там прилипло вже до пластмаси. Треба буде відрізати, може, якось акуратно відсоєдиняти від горнятка. Ну і ще що хотіла показати. Ось тут у мене є ось така, теж відпустила дитя своє, але ось тут, внизу. <laughs> Ця відпустила ну, із стебельцятка, а ця відпустила так від себе якось. Теж буду дивитися, де там її коріння поділилося, і відсоєдиню, і пересаджу, але як виросте трішки більше. А це така цікава лимонний колір має, але вона вже відцвіла, вона тепер в стані спокою, потім почне знову цвісти. Це від сонця. Вони дуже люблять на сонці бути. Я відставляла, щоб сонце її не пекло ось так, і вона мені обсипалась. Вона любить бути на сонцю. І щоб сонце світило, і навіть коли ось так обпалює листя, вона все одно красива, і в неї, бачите, як турбур. Вона тверда, листя тверде. А як відставлю на комоди, так обсипається і турбур пропадає. Фрукти і цукор для кави. Все. Ось така в мене кухня вийшла. Я задоволена своєю робочою зоною. І коврик поставила цей, мені дуже любиться він. Такий красивенький, сіренький.